Ніщо так не будує довіру і ніщо так не руйнує довіру, як признання або непризнання власних помилок. Якщо ж ви керівник, то є декілька а, лайфхаків, як будувати довіру. Окрім того, що я розповів про розподіл обов'язків і, скажімо, а, розуміння, хто за що відповідає. Не боятися брати на себе відповідальність саме керівнику і не боятися признавати помилки. Ніщо так не будує довіру і ніщо так не руйнує довіру, як признання або непризнання власних помилок. Це прям класичний варіант, коли керівник каже: "Ой, сорян, тут я обосрався, вибачте, окей", команда така: "О, він розуміє, де він обосрався, значить, наступного разу він так робити не буде". Якщо ж керівник такий: "Та тут не я, тут хтось інший" і так далі, вся команда така: "О, зрозуміло, окей. Окей". Тобто, звісно, є субординація і так далі, ніхто в глаза не скаже, що ти щось трохи обосрався і взагалі не зміг з цим впоратися, але довіри до тебе не буде. Ну і взагалі, брехати команді чи комусь іншому — це прям вірний шлях для того, щоб все зіпсувати. І навпаки, казати незручну і, скажімо, складну правду іншим тіммейтам і іншим командам — це те, що будує довіру. Якось так.